Є знижки представляють коко знижки травня на таблетки Валеріана Болгарська 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Вольтарен Форте 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Днями Міноборони Росії відзвітувало – Роботине у Харківській області під їхнім контролем. Однак в прес-центрі Сил оборони Півдня це спростували. Там повідомили, що втрат позицій ЗСУ в районі населеного пункту Роботине не було, і територія повністю під вогненним контролем українців. Однак росіяни посилили тиск на цій ділянці, продовжуючи штурмувати населений пункт впродовж останнього тижня. Зі слів Дмитра Плетенчука, очільника об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, росіяни вже протягом кількох останніх тижнів стверджують про нібито взяття Роботиного. За останній тиждень вони окупували його вже тричі, але це неправда. Хоча ситуація там складна. Нагадаємо, Роботине – це важливий населений пункт, важкі бої за який тривали кілька місяців. У серпні 2023 року українські військові взяли під контроль залишки села. Росіяни поширюють цей фейк для того, щоб перебільшити свої успіхи на фронті, а ще щоб посіяти паніку серед українців. Українська влада втратить легітимність. Таку пропагандистську кампанію активізував ворог навколо питання виборів в Україні. Мовляв, після 20 травня спливає термін повноважень президента, що автоматично робить його нелегітимним. В Центрі протидії дезінформації кажуть, в умовах повномасштабного вторгнення та воєнного стану виборчий процес неможливий за законом та з причин безпеки. А ще як аргумент наводять статтю 108 Конституції, у якій йдеться про те, що президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Розмови росіян нібито про втрату легітимності української влади – ніщо інше, як один із ключових елементів масштабної російської ІПСО, направленої на дестабілізацію ситуації в Україні. Російські ЗМІ заявляють, що протестувальники у Грузії обклеїли стіни парламенту у Тбілісі портретами Степана Бандери. Таким чином, вони знайшли український слід в організації мітингів в країні. Провокаційний неправдивий сюжет поширила так звана журналістка одного з прокремлівських телеканалів. У фрагменті, під час якого авторка матеріалу говорить про портрети Бандери, навмисно взято ракурс, щоб в кадр потрапляли плакати на стінах будівлі. Однак фокус нечіткий, і роздивитися, хто саме зображений на них, неможливо. Тож глядача легко ввести в оману. Насправді ж на портретах зображений грузинський поет Табідзе Тиціан, який був репресований сталінським режимом та розстріляний.
Цей пропагандистський матеріал завірусився у соцмережах, чим вкотре посилив міф про культ Бандери у світі.
Без упину сміятися людина може годину, а з кварталом весь вечір.
Це що таке?
Голова від вас болить, це перепила.
Перепила? Так от чому в тебе голова болить, а ти кажеш від мене.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й на 1+1 Україна.